Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – азбука безпеки спілкування з тваринами в зоопарку. Сьогодні до мене надійшов незвичайний конверт. У ньому лист від, кого б ви думали? Від диких тварин. Вони запрошують нас у гості, але адреси немає. Як ви думаєте, куди нам треба вирушити, щоб побачити багатьох тварин з усього світу в одному місці? Правильно, у зоопарк. У зоопарку живуть тварини з різних країн, і кожна має свій будиночок. Готові вирушати у подорож? А на чому ми можемо вирушити до зоопарку? Уявіть, що ми сідаємо на автобус і рушаємо. От ми приїхали у зоопарк, але перш ніж зайти, пригадайте, будь ласка, як потрібно поводитися у зоопарку. Вірно, дітки, у зоопарку не можна кричати, не можна дражнити тварин, не можна кидати їм їжу чи камінці, і не можна лізти руками до клітки. Правила допомагають зберегти здоров'я і вам, і тваринам. А як ви думаєте, чому небезпечно жартувати біля кліток? Вірно, малята, навіть найдобріша тваринка може злякатися гучного крику або раптового руху. Тварина – це не іграшка. Скажіть, дітки, а як розміщують тварин у зоопарку, щоб вони не завдали шкоди одне одному? Вірно, у зоопарку кожна тварина має своє місце – клітку або вольєр. Ці місця захищені та зручні. А як ви думаєте, для чого потрібні клітки? Правильно, щоб тварини не втекли і також, щоб було безпечно для людей відвідувати зоопарк. А скажіть, чи може хтось заходити до клітки? Правильно, дітки, відвідувачі зоопарку не можуть заходити до клітки. До клітки можуть заходити тільки працівники зоопарку, але й вони заходять лише тоді, коли упевнюються, що там безпечно. Як ви думаєте, чи безпечна ця робота? Так, доглядати за тваринами – це відповідальна і небезпечна робота, тому її виконують люди, які добре знають звички тварин. Дітки, а чи знаєте ви різницю між кліткою і вольєром?
Клітка – це металева або сітчаста конструкція, а вольєр – це великий простір, частіше на вулиці, із землею, травою, деревами. У клітці тісно, а вольєр просторий. Клітки часто для небезпечних хижаків, а вольєри для більших і більш мирних тварин. Дітки, я вам пропоную пограти у гру «Нагодуй тварину». Я вам буду показувати тваринку, а ви подумайте, чим цю тваринку годують у зоопарку. Отож, це лев. Як ви думаєте, чим годують лева у зоопарку? Так, м'ясом. Лев – це хижак, він полює на інших тварин, тому в зоопарку йому дають м'ясо. А як ви думаєте, що дають слону в зоопарку? Банани, можуть давати яблука, листя. Слони їдять дуже багато і фрукти, і зелені гілки дерев. А як ви думаєте, чим годують жирафу? Вірно, листям. Довга шия допомагає жирафі діставати листя на верхівках дерев. А як ви думаєте, чим у зоопарках годують мавп? Так, бананами, яблуками, горіхами. Мавпи всеїдні, вони люблять фрукти, але можуть їсти і горіхи. Дітки, а як ви вважаєте, чи добре тваринам жити у зоопарку? Зоопарк – це не ідеальне середовище, але іноді це єдина можливість врятувати тварину, яку поранила людина чи природа. І наш обов'язок поводитися дбайливо, спокійно і з повагою. Сьогодні ми дізналися багато нового, як поводитися в зоопарку, чому тварин тримають у клітках і вольєрах. І головне, що любов до тварин – це не тільки обійми, а ще й повага і обережність. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!